Я вітаю самих найкращих. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Акція триває. Акція з 24 жовтня по 13 листопада. Нові акції в магазині Єва. І я сьогодні покажу, які подарунки отримаєте за купівлю товарів в магазині Єва. Дякую вам за коментарі та дуже вдячний вам за вподобайки. І давайте розпочнемо із косметики. Придбавши косметику одним чеком Eveline на суму 199 гривень, ви отримаєте подаруночок ось таку кремову помаду. Зараз в магазині Єва знижки на косметику до 60% я бачу, і навіть зустрічається більше, може навіть і більше, до 70% знижка, зверніть увагу. А далі я вам розкажу акцію на косметику Glambi, також зі знижкою косметика і можливість отримати подарунок. Купуєте косметику одним чеком на 179 гривень, точніше від 179 гривень, і отримуєте ось таку палетку від Glambi у подарунок Neon. Так, ну ось я знайшов на витрині тестер. Ось така палетка буде йти в подарунок. А ціна її зараз Neon 60 гривень, а регулярна ціна 150. Далі вам розкажу акцію на косметику LCF. Купуйте косметику LCF на суму від 129 гривень. Також бачу зі знижкою багато товарів. І отримайте в подарунок ось такий, два ось таких брелочка. <laughs> Дивіться, які цікаві кошенята. Потрібно лише придбати будь-що від 129 гривень. Далі я вам розповім про Патрісію Лідо, яка акція. Також жовті цінники. Ще й додаткова акція, бачу, 2 дорівнює 4. Це теж хороша акція. Знижки 50% зараз на Патрісію Лідо. Купуєте продукцію Патрісія Лідо від 299 гривень і отримуєте туш у подарунок. Фурор чорна, ось вона. Туш була регулярна ціна 229, а зараз можна придбати за 100 гривень майже. Або ж отримати у подарунок.
Далі наступна акція – це косметика Ламель. І зараз також розповім, що можна отримати у подарунок. Придбавши косметику від 349 гривень Ламель, ви отримуєте косметичку ось таку. Зараз я вам відкрию, покажу у подарунок. До речі, дуже цікава така. Бачу також знижки до 50%. Це також дуже хороша акція і показую вам косметичку. Ось така чудова, цікава косметичка. Дивіться, <laughs> як дута така металік, дуже якісно зроблено всередині. Вона така міцна, щільний матеріал на замочок, логотип Ламель, дуже цікаво зроблено. Ну, я думаю, що навіть в сумку кинути сюди, свою поскладати косметику і кинути в сумку чи в рюкзак буде дуже практично.
Але я де мала стакан? Як Олена Попович збирала до хати.
Наступна акція – це для малечі. Купуєте будь-яку зубну пасту дитячу, Colgate, і отримуєте подарунок для своєї малечі. Зараз я вам покажу, який подарунок. Ось такий чудовий календар отримуєте у подарунок. Дуже, знаєте, цікава така тут заохочувальна гра, щоб привчити малечу чистити правильно свої зубки. А наступна акція – це акція на креми для рук торгової марки Silky Hands. Купуєте будь-який крем торгової марки Silky Hands і отримуєте в подарунок. Подарунок отримуєте ось такий крем для рук, основний догляд. Наступна акція для чоловіків. Купуєте товари Clear, Dove або Rexona чоловічі на суму від 249 гривень і отримуєте ось такий рушник для обличчя та для рук Rexona. А далі акція для самих маленьких. Купуєте не будь-які, вибачаюсь, третього розміру. Купуєте третього розміру підгузки будь-якої марки і отримуєте ось такий подаруночок. Це у нас тут три штучки. Отримуєте ось такий підгузок у подаруночок. Також третій розмір. Наступна дуже хороша акція. Зверніть увагу, дівчата. Купуєте будь-який засіб Gliss, будь-який, чи це кондиціонер, чи це маска для волосся, чи спрей, або навіть і шампунь. Купивши будь-який засіб Gliss, ви отримаєте подарунок ось такий тафт лак для волосся, п'ятірка.
Так що дуже хороша акція, зверніть увагу і поспішайте, це дуже хороша акція. Наприклад, придбати шампунь, вони зараз усі йдуть зі знижками дуже хорошими, і отримати ще такий чудовий подарунок. Наступна акція на продукцію 3СМ. Купуйте також будь-який засіб торгової марки 3СМ, чи це шампунь, кондиціонер, чи доглядова маска для волосся, і отримайте у подарунок косметичку. Ось таку зараз я відкрию, вам покажу. Шампуні та кондиціонери в наявності різних для різного волосся, також зверніть увагу. Так, ось така косметичка, на вигляд як сітка зроблена, на замочок, і також логотип 3СМ. Наступна акція – це акція на компанію торгову марку Утера. Також отримаєте подарунок, зараз вам розповім. Купуєте будь-який продукт, тут є різні скраби, маски для волосся, скраби для тіла, шампуні, олійки для тіла. Так, що тут у нас ще? Спа, мус, гелі для душу, скраби сольові. Ну, взагалі на будь-яку купуєте одиницю Утера. Так, вибачаюсь, переглянув на суму від 199 гривень купуєте Утера і отримуєте ось такий от подарунок. Це спа, сольовий скраб для тіла. Підіймає настрій та знімає втому кавун та слін 250 мл. Я от подивився, регулярна ціна 115 гривень оцих скрабів. Дивіться, який цікавий. Скраб мармелад, фруктовий мікс. Баблгам, спа, макаруни, мило у вигляді сердечок. Теж дуже цікава штучка. Хотів вам показати ще ось цю чудову щітку від Monique, силіконовий масажер, точніше, для тіла. Можна використовувати його під лосьйон для тіла, під скраб, а також для тіла скраб або лосьйон для тіла. Досить хороший, практичний, міцний, гарно зроблений. І давайте я вам розповім наступні акції, які будуть в магазині Єва з 24 жовтня по 13 листопада. Знижка до 60% на всю декоративну косметику для очей. Наступна акція – це знижки до 50%, догляд за обличчям, тобто різні креми, очисники для обличчя, лосьйони, Наступна акція в магазині Єва – це на тканеві маски для обличчя. Купуєте будь-які дві маски, і третя, та, що в дешевше в чеку, буде вам йти у подарунок. Наступна акція, я сподіваюся, вам сподобається. Знижки до 45% на усі капсули Персіл, незалежно яке пакування, велике чи маленьке. Також акція знижка до 45% на капсули Лоск і знижка на капсули Перволь. Також знижка до 45%, зверніть увагу. Наступна акція – це акція на торгову марку «Чиста лінія». Купуєте будь-які два продукти, і третій вам буде, той, що в чеку дешевше, буде йти у подарунок. Це в нас шампуні для волосся. Або ж ви можете придбати будь-які креми для обличчя «Чиста лінія» і отримаєте третій, той, що дешевший, у подарунок. Також в акцію входить умивалки, як я говорю, або скраби для обличчя. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. Не обов'язково купувати одинакові одиниці, можна взяти шампунь, умивалку, скраб або ж тонік. Наступна акція – це на шампуні Syoss, знижка до 30% на усю торгову марку Syoss. Шампуні зараз по 130 гривень, кондиціонери для волосся, або ж можна придбати будь-які засоби для вкладки волосся, також знижки до 30%. І також в акцію входить фарби для волосся Syoss. Наступна акція – це на Тафт, знижка 25% на засоби для укладки, мус. Так, це у нас іде ще тут також якась паста, гелі для укладки. Це також знижки 25%. Дуже чудова пудра, хто користується, можете написати відгук. Вона надає об'єму, тримається дуже довго, дійсно 24 години. А наступна акція – це на Містер Пропер. Теж дуже хороша акція. Купуєте будь-який засіб Містер Пропер один, і другий вам буде йти у подарунок, той, що в чеку дешевше. А це у нас, навіть не бачу перекладу. Це у нас універсальний засіб Містер Пропер, евкаліпт з пульверизатором. І зверніть увагу, об'єм 800 мл.
Або ж можете придбати засіб для миття підлоги літровий Містер Пропер. Це також акція дуже хороша. Купуєте один засіб і другий, наприклад, з лавандою можна взяти у подарунок. Також зверніть увагу. На оцей засіб великий 1,5-літровий дуже хороша акція. 2 за 230 гривень. Це виходить по 115 гривень, великий 1,5-літровий Містер Пропер. Також зверніть увагу. Знижка 45% на усю торгову марку Сомат. Це у нас гель антижир для посудомийних машин 540 мл. Капсули для посудомийної машини Сомат 24 штуки 249. Наступна цікава така акція на Лінор. А якщо купуєте один Лінор, отримаєте знижку 30%. А якщо купуєте два, а якщо ви купуєте два одразу, то знижка буде більша 35%. Але зверніть увагу об'ємом на 1 600 та 1 200. Наступна акція на Huggies Overnights, знижка 30%, але тільки ось ці Overnights, тобто нічні. Наступна акція на жіночу гігієну Tena Lady Slim, а знижка 35%. На капсули Ariel 13 штук, Color, а знижка 150 гривень від регулярної ціни. І ці капсули можна придбати за 199 гривень. Наступна акція на засоби за нігтями Glambi 1 плюс 1 дорівнює 3. Також в акцію входять лаки для нігтів та олійки для нігтів Glambi. Наступна акція на крем для рук від торгової марки Mary Queen. Купуйте будь-який крем для рук, об'єм тут 100 мл. І отримайте другий у подарунок, тобто 1 дорівнює 2. Ціна 40 гривень. За 40 гривень ви маєте можливість придбати два креми для рук об'ємом 100 мл. Наступна акція — це на компанію фірму Just Kawaii. Купуєте будь-які два бальзами для губ фірми Just Kawaii і отримуєте ще два, у подарунок. Наступна акція — це на акцію About, тонуючі маски будь-якого кольору. Купуєте два і третє вам буде у подарунок. До речі, також хороша акція. Хто користується такими масками, можна зараз запастись на майбутнє. 2 і третя в подарунок. Ціна 45 гривень.
Наступна акція — це на торгову марку Калос. Будь-яка літрова маска від торгової марки Калос, знижка 35%. Також зверніть увагу. Я вам хочу побажати самого найкращого дня. Нехай у вас буде все гаразд і до зустрічі в наступних покупках.